Львівська політехніка відкрита до діалогу. У вас сьогодні виникли питання. Ми запрошуємо вас, представників від ваших організацій, запрошуємо до діалогу.
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Лілія Жук, проректор зі стратегічного розвитку.
А яка ваша позиція як університету, що ваш педагог дозволяє такі висловлювання на адресу армії? Тобто це нас всіх стосується, не тільки ваших студентів. Ну, тобто це неприйнятно.
Наша позиція оприлюднена на офіційному сайті університету. Зараз створена комісія, яка вивчає це питання. Результати комісії будуть оприлюднені на нашому сайті.
Що вивчати, докази є, вона на всю Україну принизила військових. Для вас, як університету, це нормальна ситуація?
Кого? А, супер. Клас.
Ну, вам нема що сказати?
Офіційна позиція є оприлюднена. Про інші аспекти ми будемо говорити після того, коли буде дана оцінка компетентними установами, компетентними органами.
Це не позиція та
Перепрошую, а ми можемо ж запросити журналістів з нами в аудиторію?
Дякую.
Звісно, тоді, будь ласка, зараз підходьте туди, 226 аудиторія.
А ще раз представтесь, будь ласка, ще раз.
Так, я головний організатор.
Щоб вже всі разом.
Секундочку.
Давайте я ще дещо скажу.
Будь ласка, секундочку. Та секунду, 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 секунду.
Зараз я дещо скажу, і ми підійдемо туди. Зараз підходьте туди, я зараз.
Зараз ми вас запишемо і ви будете говорити. Скажете потім.
Я швиденько скажу і все.
Давайте розвернемося.
Добре, давайте скажу.
Як вас звати? Ім'я, прізвище.
Мене звати Руслан Пасічник, я радник з громадянської участі голови Львівського осередку ГО «Український студент за свободу».
Може, 2 хвилини не кричати.
Попросіть їх пару хвилин на звичайно.
Друзі, будь ласка.
2 хвилини тиші, ми запишемо коментар, бо ми нічого не чуємо.
Друзі, ще одне. Зараз, власне, до нас поступило звернення, пропозиція від адміністрації університету пройти до аудиторії і обговорити це питання. Так. Тому я прошу декілька ініціативних людей, бажано людей з громадських організацій, підійти до Андрія. Андрій стоїть ось. Він разом з вами пройде до аудиторії, і ви також будете говорити з адміністрацією, як і ми, на рівних.
Добре, давайте ми вас ще раз ім'я, прізвище, да, хто ви є.
Мене звати Руслан Пасічник. Я радник голови Львівського осередку ГО «Українські студенти за свободу», радник з громадської участі.
Ви тут вчитесь, так?
Я вчуся в політехніці на першому курсі на менеджменті.
Розкажіть, як взагалі, скільки вас тут зібралося, да, з яких закладів люди поприходили, яка головна вимога ваша?
Наразі більшість людей тут із Національного університету Львівська політехніка. Наша мета проста – домогтися звернення Ірини Фаріон. Це дуже важливо для того, щоб показати небайдужість українських студентів до людей, які шкодять Україні.
А скільки людей плюс-мінус, ви не знаєте?
Мені здається, що тут більше 50 людей точно.
Що вам пропозиція була от зараз від адміністрації?
Але...
Що ви будете з ними йти говорити на розмову, чи як це буде?
Ще раз, будь ласка.
Ну, от вам зараз була пропозиція від адміністрації обговорити це питання, да, представники, щоб зайшли до них.
Угу.
Ну, що це буде відбуватися? Можете розказати?
Вони запропонували вислухати наші вимоги ще раз і вийти на компромісний варіант. Я не знаю, чому не можна просто звільнити Фаріон, але якщо університет не захоче цього зробити, то ми вийдемо ще раз, і це буде дуже просто.
Для вас буде прийнятний варіант, якщо вона просто вибачиться, чи ви все-таки будете її звільнення домагатися?
Ірина Фаріон мала можливість вибачитися багато разів. Вона записувала вже після сказаних подій відео на свій канал. Вона робила багато дописів у свій телеграм-канал. У неї був час вибачитися, вона цього не зробила. У неї був час вибачитися за те, що вона назвала маріупольців винними за події, які відбувалися в Маріуполі на початку російської агресії. Вона цього не зробила. У неї був шанс, вона його не використала, це її проблеми. Тільки звільнення і все.
Скажіть, будь ласка, зараз ви маєте в аудиторії розмовляти, Думаєте, що
Адміністрація вважає, що ми бунтівні студенти і не можемо вести себе культурно, і не можемо дати діалог.
Мають вийти з аудиторії, а протестувальники все ще залишаються тут, і вони все ще залишають свої вимоги на території цього університету.
Це неправда. Як ми бачимо, ми можемо говорити.
Ми обов'язково доб'ємося того, щоб Фаріон Ірина Дмитрівна не була викладачкою цього університету і ніякого іншого університету України.
Тому я запрошую адміністрацію до діалогу. Ми вас слухаємо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи можна ваш номер телефону записати на всякий випадок?
Для чого? Ми можемо говорити тут.
Можливо, будуть якісь нові деталі.
066.
Адміністрація вважає, що ми бунтівні студенти і не можемо вести себе культурно, і не можемо дати діалог.
А протестувальники все ще залишаються тут, і вони все ще залишають свої вимоги на території цього університету.
Це неправда. Як ми бачимо, ми можемо говорити.
Ми обов'язково доб'ємося того, щоб Фаріон Ірина Дмитрівна не була викладачкою цього університету і ніякого іншого університету України.
Тому я запрошую адміністрацію до діалогу. Ми вас слухаємо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи можна ваш номер телефону записати на всякий випадок?
Для чого? Ми можемо говорити тут.
Можливо, будуть якісь нові деталі.
066.
Студенти хочуть діалогу.
Погоджувала свій прихід.
Можна щось скажу?
Це якраз їхня вимога.
Значить, хай робить вимоги. Ми ж демократія.
Ні, дивіться, відкрийте вашу організацію.
Як вам такий лозунг? Учись, кохай, Фаріон, карай! Учись!
Куди, будь ласка, запишемо?
Освіта без комуністів! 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 Освіта без комуністів!